Вітаю, брати та сестри, це Майк. У мене є послання для всіх нас і мене деякий час не було в ефірі. Отож, я просто хотів повідомити вас, що все гаразд. Просто взяв невелику перерву. Я був дуже-дуже зайнятий, і тому роботою та сім'єю, але я просто хотів, щоб ви знали, що все добре, все в порядку. Просто ми з Господом були, спілкувалися, і ми. Знаєте, я провів значний час з Господом, лише я і Він, у пошуках відповідей та розуміння. І ті речі, через які мені довелося пройти, чи то пак, я мав сам через них пройти, просто заради зростання, просто для вдосконалення, просто знаєте, щоб переконатися, що я тримаюся курсу. Було багато, багато всього відбувалося, і я відчув, що мене ніби відтягує від Господа, від речей, які я зазвичай робив разом із ним. І тому я відчув, що мені самому потрібно повернутися до основ і відсторонитися від відволікаючих факторів. Останні 6 тижнів або близько того я майже не заходив у Discord. Це було зроблено практично навмисно. Так, просто було багато чого робити в інших сферах, що потребували уваги, і я мусив докласти зусиль саме туди. І те ж саме стосується каналу. Я не записував багато відео, але я розмовляв з Господом, тож у мене є кілька послань, згрупованих в одне. Я запитав Господа, чи це нормально, і він сказав: так, просто. Просто виклади все в одному відео, не потрібно робити більше одного. Все це дуже добре поєднується. І, знаєте, по суті, це просто про розмови, які я веду з Господом про певні речі, що принесуть користь вам і, я б сказав, і мені. І тому, насамкінець, я хочу сказати, що було багато людей, які робили величезну роботу за лаштунками, поки мене тут не було. І їм я хочу сказати велике спасибі. Дуже приємно усвідомлювати, що існують інші люди, що слухають голос Господа а на цьому конкретному каналі і займаються справами за лаштунками. Приємно знати, що ви чуєте, що Господь просить вас робити, і продовжуєте це робити.
Знаєте, без того, щоб мені довелося бути присутнім 24 години на добу, 7 днів на тиждень особисто. Тож для мене це було справжнім благословенням, і я просто хочу подякувати тим, хто слухає, і ви знаєте, про кого я. Тож щиро дякую вам від усього серця. І Господь також вам дякує. Отже, у цьому є дві складові. Господь бачив усе, що відбувалося. Він бачив, що відбувається за лаштунками, і він знає, що може, так би мовити, вилити на вас свою благодать, бо ви просто продовжуєте йти вперед. Це доволі складно розуміти, це виконувати Господню роботу важко, тому що завжди зустрічаєш опір. Десь завжди є опір, що народжується у дусі. Коли ви ходите у дусі, ви обов'язково зустрінете опір у дусі. Такий вже є цей світ. І якщо ви не зустрічаєте значного опору, то це, швидше за все, тому що ворог не сприймає вас як загрозу. Щойно ворог розгледить у вас загрозу, він відразу ж почне формувати свої бойові плани проти вас, щоб атакувати і руйнувати все навколо, збити вас зі шляху. Отже, для тих, хто розуміє, про що я кажу, благословенні ви, і я вас благословляю своїми устами, і хочу, щоб ви знали, що ви отримаєте благословення і благодать від Господа, бо Він бачить, що ви робите. Я також хотів сказати, що повідомлень буде більше. Тепер вони виходитимуть більш регулярно. У цю пору року, там, де я мешкаю, і з тим, чим я зараз займаюся, і чим займається моя родина, у нас зараз літо. Літо тут, у Новій Шотландії, Канада, дуже коротке, тому намагаємося його максимально використати. Отже, мої. З дітьми, сім'єю та всіма родичами ми багато робимо влітку, до того ж, на роботі теж було дуже багато справ, тож для мене це був дуже насичений час. І я дуже вдячний за ваші молитви, бо за останні 6-7 тижнів були і злети, і падіння. Ціную ваші молитви, знаю, що багато хто молився, прошу продовжувати молитися за мене і сім'ю. Так, це все, що я хотів би сказати з цього приводу. Дякую. Отже, у мене є для вас послання, і я сподіваюся, що воно вам відгукнеться. Це буде тривале повідомлення, як ви, мабуть, помітили за часом, але воно дуже корисне, думаю ви. Я маю щось, що хотів би сказати протягом усього відео і, можливо, наприкінці. Але перше, що я хочу сказати, це Ви знаєте, моя особиста роль і роль цього каналу, а також для всіх тих, хто знаходиться в Discord, хто добровільно допомагає та керує значною частиною контенту, є такою. Наша роль тут – це. Ми немов маяк. Ми немов би маяк у штормі. Ми той голос, що кличе в пустелі. Кажучи вам вирівняти свої шляхи. Ми просто звичайні люди, які намагаються робити те, що Господь хоче від нас, щоб показати вам Ісуса, хто Ісус і Його любов до вас. І хто, який є Ісус насправді, того Ісуса, якого я зустрів 7 років тому. Мій обов'язок пояснити вам, хто цей Ісус. Ісус, який любить вас безмежно, і Він хоче говорити з вами, і Він хоче, щоб ви Його чули. І Він хоче, щоб ви зрозуміли, наскільки любов важлива, і що Він ніколи вас не засуджує. Наше завдання – вказати вам шлях до Ісуса і допомогти налагодити з Ним зв'язок, щоб ви могли чути Його самі і отримати Його скерування для вашого життя. Це і є вся наша роль. Ми не очікуємо, що ви будете сприймати нас як заміну Господа. Ми цього не прагнемо. Ми ніколи не погодимось на це. Ми допоможемо вам покращити ваші стосунки, розповідаючи про те, який у нас досвід і що Господь говорить нам, і що Господь показував мені протягом багатьох років. Віддаю це вам, як тільки можу. Отже, саме в цьому і полягає наша роль. Саме це є моєю роллю тут, як лідера цього каналу, його менеджера, чи як завгодно це назвати. Вісник, якщо хочете. І деякі люди не захочуть це чути, але інші навпаки прагнуть це почути. Дехто не хоче це чути, а хтось хоче. Дехто почує Господній голос крізь мене, а дехто спитає, ким ти себе уявив, щоб говорити від імені Господа? І на це я відповім, що навіть Ісуса в його власному рідному місті відкинули ті люди, які знали його найкраще. Вони не вірили, що він говорив з відповідною владою. Отже, моя єдина влада та, що мені дана Господом, щоб передавати його послання, щоб говорити про те, що він хоче, аби ви знали, Ось цим я і займаюся. Ось цим ми і займаємося. І я сподіваюся. Ми сподіваємось, ви приєднаєтесь до Discord, станете частиною спільноти і допомагатимете одне одному. І щоденно використовуватимете. Знаєте, кожен із нас має щось, що нам належить. Знаєте, ми народжені для того, що Господь просив нас робити. І це інструменти, які допоможуть вам досягти успіху в цій сфері, яка б вона не була для вас, куди Господь вас не поставив. Для вас, ким ви є у тілі Христовому, яким є ваш шлях, яке ваше призначення. Тож, і ми просто хочемо акцентувати на цьому. Ми хочемо прискорити це для вас. Отже, це наша мета, і тут є послання, яке стосується багатьох речей, що відбуваються у світі. Певен, вам сподобаються ці послання. Знову ж воно довге, будьте терплячі, я говоритиму. Господь попросив мене дещо додати до нього, коли потрібно буде додати контекст, так би мовити, щоб дати вам уявлення, про що говорив Господь, про що ми говорили, які були обставини навколо, щоб вам було зрозуміліше. Але так, і без зайвих слів, думаю, я просто занурюся в послання. І гадаю, я дещо скажу наприкінці, майже впевнений, що цього Господь хоче від мене. Але я дозволю Святому Духу протікати крізь мене, промовляючи те, що Він, Господь, бажає. Назва послання «Я сумую за тобою». Отож, я прийшов до Господа, це було, мабуть, після. Початок цих послань припав на липень. І це було, мабуть, десь через 2 тижні після початку липня, коли я вперше звернувся до Господа за кілька тижнів. Отож, коли я вперше прийшов до нього, сказав: «Господи, не відчуваю себе гідним навіть з'явитися перед Тобою». У мене було відчуття: я приходжу до Тебе, але не заслуговую на це. І Господь одразу відповів: «Але ти тут, і я цьому радий». Тож я сказав: «Пробач, я був дуже зайнятий останнім часом. Я просто намагаюся все встигнути. І вдома, і на роботі». І Господь відповів: «Знаю, але сумую за тобою, сумую за нашими розмовами і за тими, що ти не записуєш». Я відповів: «І я, Господи, хотів би робити це постійно. Говорити про Тебе – одне з моїх улюблених занять.
Господь сказав: «Я теж, голубко». Тоді я запитав Господа про те, що відбувалося. Десь 1 липня ця думка просто з'явилася в голові, коли я розмовляв з ним. Я сказав, у Discord багато чого відбувалося, і це дуже відволікало мене. І Господь одразу ж відповів «так». І тепер усе зовсім заспокоїться. Так і було задумано, немає жодної потреби про це хвилюватися. Мій дух на всіх вас, щоб ви робили те, до чого я вас покликав. Просто робіть те, до чого я вас покликав. І я сказав: гаразд, Господи, більше не турбуватиму тебе цим. Це просто, просто відволікає. Господь одразу відповів: сину мій, це не клопіт. Хай це не відволікає тебе, у тебе і так багато справ. Тож просто виконуй те, до чого я тебе покликав, а решту залиш мені. І коли він це сказав, одразу ж спало мені на думку. Про 99 до 1, де він залишає 99 і йде за одним. Також. Ми робимо 1%, а Господь додає 99%. Саме про це він мені й нагадав, коли висловився так. Тому я хотів поговорити з ним про ще одну річ, яка спала мені на думку. І я запитав його, можемо поговорити про слово, яке ти дав мені? Так от, те слово, яке він мені дав, було уві сні. І це було в перший тиждень липня, я не пам'ятаю точної дати, але це було приблизно в перший тиждень липня. Я отримав слово, промовлене в мій дух, і мені було дуже цікаво, тому я запитав його, чи можемо ми про це поговорити? Він відповів, радий, що ти запитав, що ти хочеш знати. І тоді я відповів, ми мали дуже довгу та глибоку бесіду. Я пам'ятаю, як говорив з тобою, але не можу пригадати всього. Саме ту останню частину, де ти сказав, у тебе залишилося ще 2 роки, і після цього я прокинувся. Чому я не можу пригадати всю частину цієї розмови? А Господь відповів, я не дозволю тобі згадати розмову, бо це не те, що ти маєш знати зараз. Запевняю, кохані. Ви просили свою групу та тих, хто в Discord, молитися, і на ці молитви були отримані відповіді. Діти мої, Майкл відчув біль у моєму серці і знав, що щось неминуче. Він знав моїм духом, що світ потребує молитви, тому він звернувся до вас і попросив вас терміново молитися.
І ви молилися. Мої дорогоцінні діти, на ваші молитви є відповідь. Так, ваші молитви були прекрасною жертвою нашому Отцю. І він був зворушений до сліз, як і я, тому я з радістю повідомляю вам, що у вас є ще 2 роки, щоб зібрати моїх овець. Я знаю, що ви думаєте. Чи повернешся ти за 2 роки? Ні, я цього не говорив. Я сказав, що у вас є ще 2 роки для того, щоб сіяти насіння, а потім ми подивимось, що буде далі. І коли він це казав, це нагадало мені про 5-річну давність, і я сказав: Господи, пам'ятаю, близько 5 років тому ти сказав, що у нас є ще 5 років, і щось мало статися ще у 2020-му. Господь відповів: правильно, мало статися щось велике, а натомість ви отримали вірус, який виявився не таким страшним, як планувалося. Це була моя рука в цьому, і багато хто врятувався завдяки молитві. Я запитав його: Господи, що ж далі? Отже, на цьому я зупинюся на мить, бо я дуже добре пам'ятаю ту розмову, яка відбулася тоді, де у 2020-му він сказав «ще 5 років», і я знав, що це значить. Це означало збирати душі, працювати на жнивах, бути працьовитим робітником, щоб сіяти насіння. У нас є ще 5 років, бо з мого досвіду спілкування з Господом і розмов, які я мав, я знаю, що ми є останнім поколінням. Ось і все. Після нас іншого покоління не буде, і Господь повертається, ось і все. Я просто не знаю коли, але знаю, що за мого життя. Ми останнє покоління. Тож, коли він це сказав, і знову ж таки я згадав його слова 5-річної давнини. У нас є ще 5 років. Тож, після цього я був задоволений. Отже, він сказав, що у нас є ще 2 роки. Ще 2 роки, щоб збирати душі, бути трудівниками на жнивах, сіяти зерно, добре, допомагати пасти овець. Отже, я не знаю, що сталося, точніше, що станеться після 2 років. Але Отець дарував нам ще 2 роки завдяки вашим молитвам, завдяки вашим діям, тому що ви відклали свої справи, щоб молитися за цей світ, молитися за заблудлих, молитися за тих, хто нині перебуває у пітьмі. І це справді щира подяка від мене, від самого Господа.
Коли люди кажуть, що не впевнені у відповідях на молитви, я кажу: Господь завжди відповість. Можливо, Він відповідає не так, як ви бажаєте, проте Він завжди чує ваші молитви. Отже, я залишив це питання і запитав Господа. Я сказав: Господи, який наступний крок для цього каналу? Я відчуваю, що на нас щось чекає попереду. Господь відповів: так і є. Хтось дивовижним чином зв'яжеться з тобою і відчинить двері, які ти бачив у своїх думках, те, що я тобі показував. Коли він це сказав, я подумав: о, це дуже захоплююче, Господи. Я з величезним нетерпінням чекаю на звістку від вас особи, чи організації, чи когось іншого для цього каналу. Тож я дійсно з нетерпінням чекаю на це. Це чудово. І Господь відповів: так, моя голубко, але спершу ми повинні навчитися перемагати нашу плоть. У цей момент я зрозумів, що це була суть розмови. Я знав, що він говорив те, що мені і вам необхідно було почути. Отож, відтепер все стає досить серйозним, але я просто читатиму далі ще деякий час, а потім, можливо, прокоментую. Господь почав. Мої любі діти, ваша плоть вам не допоможе. Завжди пильнуйте на своєму шляху зі мною, бережіться ворога. У вашому житті чимало викликів, і я дозволяю їм відбуватися, як добрим, так і поганим. Чому? Щоб ви були схожі на мене. Це нелегко. Ось чому я сказав, що плоть не має жодної користі. Це мій дух веде вас до святості. Ваша сім'я – це гарний приклад того, як я вчу вас ходити у моєму дусі. Якщо ви безтурботні, приємні, терплячі, і з вами легко спілкуватися на роботі чи публічно, але потім, приходячи додому до своєї родини, стаєте дратівливими, нетерплячими.